Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Імпера Груп» Владислав Турбаєвський.
Доброго.
Владислав, поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Що, гра була досить равна, нам трошки не вистачило дожати, можливо, щоб перемогти або зробити нічию. Але погода теж вирішальну долю зіграла. Тобто велика спекота, спекотно дуже. Тому, можливо, це теж зіграло як на нас, так і на них.
Сьогодні на протязі гри у суперника отримав травму гравець, та в них не залишилось замін. Як вважаєте, чому не вдалося дотиснути суперника, який вже був втомлений?
Багато факторів. Тобто, можливо, десь трошки не зіграність, або трошки не хватило техніки. Тобто, треба роздивлятися ці моменти та робити якісь висновки, щоб наступного разу краще зіграти.
Чи задоволений якістю гри сьогодні ваш тренер Андрій Концевич?
Я думаю, що ні, ми не перемогли, тому в будь-якому випадку, навіть якби ми перемогли, все одно є якісь недоліки. Завжди.
У другому колі ваша команда буде грати згідно регламенту вже, скоріш за все, у другій половині турнірної таблиці. Як вважаєте, які шанси у вас там поборотись з командами?
Ну, треба дивитися. Буде час потренуватися, можливо. Я вважаю, що треба на максимальні результати. Тобто там буде видно вже, хто з нами буде грати та як взагалі буде йти гра та сезон.
Що ж, добре, дякую вам.
Дякую.